З Альпійських гір повертаємося до наших рідних Карпат.
Яремче є культовий заклад, називається Гуцульщина. Туди важко потрапити особисто мені. Свого часу я прийшла в Гуцульщину і натхненний власник дуже захотів мені показати кухню. Але прийшла газдиня, сказала: Фреймут на кухню не пускаю. Куди не пускають Фреймут, туди йде Стефані Пінцет.
Стефані Пінцет – вигаданий персонаж, який інспектор і команда використовують, аби потрапити у найбільш неприступні заклади. Сьогодні вона мусульманка, відома єменська блогерша, яка готує матеріал про гуцульські традиції у Карпатах. Її супроводжують українські інтернет-читачі. Наближаємося до ресторану. Заходимо всередину під зацікавлені погляди, але без перешкод. Офіціанти одразу помічають дивну гостю у чорному. Однак поки що нічого не підозрюють.
Отже, шопський салат тридцять дві гривні, десерти млинчики п'ятдесят гривень, дичина з овочами, ого, двісті п'ятдесят гривень, кава американо сімнадцять гривень, капучино двадцять.
На офіціанта поклали дуже відповідальну місію – презентувати всьому арабському світу гастрономічне обличчя Карпат. Подивимось, чи впорається. Тим часом замовляємо для арабської гості музичний подарунок, щось східне, але з гуцульськими нотками. Цікаво, як будуть <laughs> викручуватися.
Для Стефані Пінцет з найкращими побажаннями від друзів в Карпатах, в Яремчі звучить замовлене музичне вітання.
Отже, цей ресторан вважається музеєм. Тут дуже багато антикваріату. Всі ці лави, всі ці хідники, вони всі мають історію. У закладі зупинялося багато відомих пичок, серед них і політики. І я тут теж була, але ми фотографії не повішали, бо власниця дуже ревнує чоловіка до мене. Але зверніть увагу, як музики стараються за сімдесят п'ять гривень. Одна пісня сімдесят п'ять гривень, добре.
Спасибо вам большое. Спасибо. Спасибо.
До речі, де тут дамська кімната? Пані воліє поправити паранджу. І не тільки.
Нікого немає. А, дивіться, стеля протікає.
Стеля, почекай, є проблема з сирістю, це сирість породжує хвороби. Мило. Мило є, є вода, холодна і тепла. А чим тут сушать руки? Взагалі це ресторан. Мали би бути якісь серветки, але тут тільки можна посушити руки і все. Не буде у нас туалетом. Пахне освіжувачем повітря, тому що, бачите, є спеціальні зелені штучки, які смердять. Туалетний папір хтось так порвав, як стосунки з колишнім. А самих сідельців вже для унітазу немає, їх використали. Що ти, Анечка, як вони там запідозрили?
Нет, нет, девочка будет спускаться, да.
Все, виходимо, виходимо.
Ты пока ждешь.
А, ховай оце, щоб не залишити. Пішли. Угу, щоб не стирчав.
Обережно повертаємося до зали. Їжі все ще немає.
Якщо офіціанти нашому продюсеру сказали, що люди хвилюються при моїй появі, їх лякає образ дивно вдягнутої панни.
Кого лякає, а кого навпаки приваблює. Офіціант вмовив нашого продюсера сфотографувати його з заморською пані.
Це інша культура, і не ставайте дуже близько. І не чіпайте.
Я знаю, я знаю культуру, я знаю.
Не, не звертайте, то нервове.
Ще раз, ще раз, ще раз. Добре.
Ой, старих звичок позбутися важко. Між тим обіцяну їжу досі не принесли. Команда пояснює офіціанту, що в Стефані складається погане враження щодо місцевого обслуговування. Нарешті приносять хоча б фрукти.
У нас на тарілці нарізаний банан. Банани не нарізають, вони дуже швидко чорніють. Це стосується яблук. Не прийнято нарізати фрукти. Тут і ківі нарізано, і банани, і яблука. Село, сказали би в нас в Ємені.
Це бринза, шкварочки до банушу і бануш.
Це що, свиня?
Пожалуйста, это что, свинина?
Да, это свинина.
Боже, нам нельзя.
Оце так ляпсус.
Дурдом, веселка. Вони, мусульманці, принесли свинину. Це вар'ятство. Дуже груба помилка, дуже. Мій рахунок сто тридцять одна гривня п'ять копійок.
Час скидати паранджу і побачити найпотаємніше місце закладу – кухню.
Сюди не можна.
Мені можна.
Я знімаю з себе Стефані Пінцет і заходжу. Заходьте. Добрий вечір. Нарешті Стефані Пінцет стає Фреймут і командою. Ми заходимо довгими сходами на кухню. Офіціант, звісно, дуже здивований. Я би сама здивувалась. Добрий вечір, як ваші справи? А ви чого мовчите?
А втратили дар мовити.
А хто був моїм офіціантом? Ви ж Мішенька, да. Я обіцяла вам там на горі сфотографуватися, давайте тепер нормально сфотографуємо. Хто готував банош? Тільки що була мусульманська гостя, ви подали свинину, це грубе порушення. А що тут плавало? Куп-куп-куп. Форель в воді розморожуєте? Не можна форель розморожити в воді. Вона повинна в холодильнику розморожитися, особливо риба. Ви що, ви хочете людей втруїти, чи як? Слухайте, а у вас тут такий безлад, дівчата. У вас тут от просто волосина стирчить і якась кашка-малашка. От пательня мокне, яку помиють. Тут дуже брудно. Подивіться, яка брудна плитка. А взагалі, оті президенти, які вас їли, вони, як ви думаєте, якби вони побачили, який у вас безлад на кухні, вони б тут їли? На, тобі цю віддаю. Дуже слизька підлога, тому я пересуваюся якось невпевнено. О, о, кусочок, що це? Це банан чи баклажан? Чи квіточка?
Вже й не впізнати.
А що це? Слухайте, дуже слизько. Якби я була кухарем, я би завжди боялася впасти. Тут дуже брудно. Залишки їжі. Подивіться, як тут польопано все. Зараз я вдягну рукавички, тому що кухня не зовсім в ідеальному стані. Я бриджуся. Тут теж їжа. Ось цей хліб короваєм урочисто під трембіти і цимбали подають дорогим гостям на стіл. Але так, що цей хліб отак от зберігається в чорному пакеті, поруч з огірками, мало не попід ногами, це дуже погано. Також недоїдки перцю. Хвороби дуже люблять таке середовище. Холодильник з дайрі, з молочними продуктами. Ніяких стікерів я не бачу. Дивіться, це що, фрукти? А, це мені фрукти ви так різали? От ви бачили, що гнилий апельсин. Чому ви його не викинули?
Ми зараз викинемо, ми просто
Але ви не встигли, але ви мені встигли половиною такого вже нарізати. З цибулею тиняється яблуко. А куди це все ви зараз кладете?
мусорник викидаємо.
Та, чому цей виноград з яблуком? Ви думаєте, що ви мене зараз обманете? Вони поруч були. Ви ріжете людям такі фрукти. Що це м'ясо тут робить? Оці ганчірки брудні.
Просто багато людей, ми не встигаємо.
А ці люди хіба винуваті, що ви не встигаєте?
Я зараз задихаюся, зараз перевіримо, як у вас тут. тридцять два градуси. Тобто ви в постійному, в перманентному Єгипті. Це дуже шкодить для вашого здоров'я. Попросіть, аби вам поставили якісь кондиціонери. А тут що таке? Риба! А що вона тут? Чому вона не в смітнику? Як вона може тут зберігатися, ця риба розморожена разом із м'ятою, сметаною, з корейською морквою? Все має бути в окремому холодильнику. А тут нарізають м'ясо. Фу, ну погоджуйтеся, що це бридко.
Бридко, ну
Це ніж на підлозі.
впало.
Впав? Так само кісточки впали.
Придеться різала, впало.
І совість кухаря впала теж.
Добрий вечір, шановні гості.
Добрий вечір.
Я перепрошую, ми хочемо їсти, ви розумієте?
Добрий вечір. Можна, будь ласка, мені посвідчити?
З вашою появою тут їдьте в Новояворівський, звідки ви родом, і там собі чи Новороздол.
Ви хто? Ви хто? З Нового Роздолу родом. Ви хто? Якщо ви ніхто, відійдіть, не заважайте.
Я є Олег, ми є клієнти, ми хочемо їсти.
Побачення.
Одну секундочку, одну секундочку.
Клієнти, йдіть нагору.
Ви заважаєте нашому відпочиванню.
Не, не плюйте на мене, будь ласка, дозвольте мені працювати.
Ви, ми відпочиваємо, ви на роботі, а ми відпочиваємо. А ми відпочиваємо.
Будь ласка, ви навіть не представилися, я навіть не знаю, хто ви такі.
А ми відпочиваємо.
Я прошу не заважати мені працювати. Що це, дівчатка? А це гриби без холодильника зберігаються?
Тут, де люди працюють, Донецьк, Донецьк, Слов'янський ти знімай.
Ви хочете свою дружину цим годувати? У вас відчуття гідності є? Ви будете їсти після побачення?
Ви були на Заході, ви, ви то знаєте. Ви хочете вже зараз вимагати тут Захід?
Ви хочете? Чистота має бути завжди. Я покидаю цю кухню смачного, чоловіки. Я не знаю, хто ви всі у вишиванках, але у вас дуже хороша, красива, порядна зовнішність. І всі думають, що така Україна. І в той момент, коли вони бекають або ще чимось займаються над унітазом, вони нарікають на українську кухню. Ну що, поговоримо? Такі інспекції проти ночі і ворогу-конкуренту не побажаєш. Але вона відбулася, і я з командою хочемо з вами поділитися враженнями. Атмосфера. Яке щастя мати таку адресу. Поруч водограй. Цьому закладу, за словами працюючих, сімдесят років. Це ресторан-музей. Лунає народна музика, цимбали, скрипки. Атмосфера плюс. Ціни. Мій рахунок за тарелю з фруктами та за банош і чай сто тридцять одна гривня і п'ять копійок. Вечеря відбувається в музеї. Працюють люди у гарному одязі, вишиванки у всіх справжні. Це ресторан, тому ціни плюс. Їжа. Подавати фрукти порізаними неправильно, тому що і банан, і яблуко, вони можуть почорніти. Я вам показувала, як нарізають ці фрукти разом із цибулькою. Я волію їсти цілий банан і гризти звичайне яблучко. Їжа мінус.
Обслуговування. Я прийшла у образі Стефані Пінцет, мусульманки, яка не тутешня, але дуже хоче ознайомитися із гуцульською кухнею. Ніхто зі мною на англійську мову не перейшов. Втім, офіціанти мали би розмовляти англійською мовою, адже Яремче – туристичне місце, тут стільки туристів поруч, що їх так багато, як листя в листопаді в парку. Мені дуже нетактовно, як мусульманці вдаваній принесли свинину. Подавати шкварки жінці у паранджі – це великий злочин проти її душі і тіла. Більше півгодини ми чекали на наше замовлення. Воно було елементарне – банош і фрукти. Винувата неспритність персоналу кухні. Обслуговування – мінус. І найголовніше – чистота. Тут все брудно. Як, якщо в людини кажуть з ніг до голови, то тут від підлоги до витяжки. На підлозі був пізній жовтень із калюжами, а на стелі хм, засмальцьований грудень. Дуже неправильно зберігаються продукти. Ви пригадуєте цей борщ, рибу, яка разом із морозивом спочиває у морозильній камері, невідомо з якого часу. Недопустимим є зберігання хліба. Я не помітила жодного стікера, тому свіжими продуктами можна тільки марити. Місце, де розчленяють м'ясо, мене страшенно обурило. Це був ніби робочий столик Джека Різника. Я не помітила, щоб на кухні у ресторані «Гуцульщина» дотримувались елементарних санітарних норм. Чистота – великий масний мінус. Радити Гуцульщину у Яремче я і команда не можу.
Дивіться більше інспекцій на нашому сайті. Історія всесвітнього обману. Скільки відмінностей знайде інспектор між шаурмою і найвідомішим фастфудом?
Я просто шокована. Карпати об'єднують. Інспекція довела, що північ, південь, схід і захід України тепер мають місце для здибанки. Тільки тут, в особливих Карпатах, дівчина в паранджі може гоцати під гуцульські цимбали. Тут я замовила обід на тисячу гривень без жодної калорії. І тут я і команда несподівано для себе знайшли космічну кухню на два поверхи на мільйон доларів. Не ходіть по інших каналах. Ми любимо вас. Наступного тижня, напевно, спіймаємо мишку. Друзі і вороги, давайте разом обирати найкращих працівників сфери обслуговування України. Віддайте свій голос на нашому сайті.
Дивіться у наступній програмі «Перевірка на совість у Кривому Розі».
Боже мій, це що весь Кривий Ріг зійшовся?
Чи відкриє інспектор двері їдальні, в якій харчується навіть мер? Інспекція найвідомішого фастфуду у світі.
Боже, це зараз станеться, Кривий Ріг. Ми перевіряємо Макдональдс, розумієте?
Як часто тут змінюють олію для вашої картоплі фрі? Ексклюзиви з Риму. Вічне похмілля у вічному місті.
Мужчина конкретно перепив.
До чого довели ресторан нетверезі офіціанти?
Тут чи голуба рознесло, чи що?
Інспектор Фреймут на варті справедливості.